Як класична музика впливає на кожного із нас? І чи можна без неї уявити наше життя? Звісно, ні. Музика дає крила, кличе на подвиги, заспокоює, лікує, пробуджує в людині людину, не дає падати в депресію в години розпачу. Вона має над нами ту небесну силу, яка може творити неймовірне, гуртує людей, об'єднує народ і народи. Тож і в цей нелегкий час для країни у Черкаській обласній філармонії відбуваються концертні програми.
В цей складний такий для всієї країни час, коли йдуть такі події, Черкаська обласна філармонія продовжує свою діяльність, свою роботу. І, звісно, в жодній ситуації без мистецтва, без творчості, без пісні, без поради, без втіхи якоїсь не може жити жодна людина. Тому е, творча весна розпочалася і в Черкаській обласній філармонії напередодні Великого свята восьмого березня і двохсотріччя Шевченка. Звісно, наш славнозвісний великий колектив, симфонічний оркестр мав можливість подарувати цей концерт всім жінкам Черкащини і міста Черкаси, а також згадати і провести таку лінію Шевченкіади саме до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цей захід, як завжди, як кожен захід, проходив з наповненим аншлагом, з наповненим залом. Люди завжди з великим задоволенням приходять послухати музику, класику світову і, знаєте, поринути у справжнє високе мистецтво. Тому наші артисти, вони завжди готові Вивчати все нові і нові твори, робити, створювати нові програми задля того, щоб глядач ходив і насолоджувався цією великою справою. Ви знаєте, ну, саме, як я вже говорив, в цей складний час кожен захід, хоч і йдуть якісь обмеження, знаєте, зараз у в масових творчих заходах, ми не перестаємо ем, запрошувати людей у стіни філармонії, тому що потрібно десь в цей складний час, щоб людина знайшла ось ту віддушину, ось той спокій і могла якось душевно перейти у, і, і, і отримати якусь насолоду, бо дуже важко. Атмосфера така, що потрібно десь шукати спокій. Тому ми не можемо зупинити, наприклад, роботу, і ми стараємося якомога найбільше провести заходів, да не таких розважальних, да не таких, може, шоу якихось програм. Ну, ми і таких і не робимо, тому що це є філармонія, в нас є свої колективи, це високе мистецтво, це класика, це академічний стиль. Тому робота симфонічного оркестру, вона продовжує свою діяльність.
Тож як без музики? Як без ніжних, колискових, величних симфоній, романтичних серенад, як без знайомих і незнайомих мелодій, які лікують душу? Важко собі уявити, яким би похмурим було таке життя без музики. Музика торкається усіх людських почуттів. Своїм впливом вона збуджує, заспокоює, надихає та підносить, викликає сльози та захват. Музика володіє надзвичайною могутньою силою, яка промовляє до нашого серця. Але чому музика так впливає на усіх нас? Відповідь доволі проста. Це дивовижний дарунок від матінки природи, а оскільки це дарунок, то він повинен бути доступним для всіх, як молодих, так і людей старшого віку. А ще, попри все, музика справляє на людину благотворний вплив. Проведені експерименти свідчать, що діти віком від восьми до вісімнадцяти років слухають музику в середньому більше як дві години на день. А ще музику чують навіть ненароджені малята, тож і для них та мам у філармонії будуть проходити свята музики.
Ми задіємо якомога найбільшу Когорту людей, і це і маленькі діти, тому що симфонічний оркестр, і Тріо Вербена, і ансамбль «Росава» готують нові проекти, саме залучаючи талановитих дітей Черкащини і міста Черкаси, це і учнів шкіл мистецтв. Іде співпраця із медичними закладами, із гінекологічними відділеннями, де самі медики пропонують уже свою співпрацю, психологи, а також майстри, де ми залучатимемо різних майстрів, які вміють виготовляти там і будуть навчати цих майбутніх мам якісь там робити речі для діток, чи то іграшки, знаєте, такі екологічні, чи то якийсь одяг, там, панчохи, там, чи якісь кофточки маленькі. От це буде в процесі музики, де ми задіємо також відеоряди, де мами можуть бачити картини відомих художників. От іде таке, знаєте, вечір відпочинку, насолоди для... Це новий проєкт. Також готується із червня місяця, ми хочемо розпочати також цікавий проєкт саме з дошкільнятами, із молодшими дошкільним віком, де будуть наші маленькі колективи, і ансамбль «Росава», і Тріо Вербена працювати в такому казковому напрямку, як нібито феї там, або ще якісь казкові герої, і навчати дітей, розповідати про музичні інструменти, про музику, про творчість і дарувати їм такі невеличкі годинки саме музичних уроків.
Творці завжди у вирі подій, тож Черкаська обласна філармонія запрошує всіх небайдужих до того, що відбувається в Україні, і до музики на вечір пам'яті, присвячений Небесній Сотні.
Дійсно, в теперішній час жоден захід не проходить без тієї хвилини мовчання, без того спогаду, без споменів про тих загиблих героїв, які рятували нашу державу, і я думаю, що вони заслуговують тієї честі і нашої також людей мистецтва, поваги, і щоб ми вклонилися тим, чим ми можемо вклонитися – музикою, творчістю і піснею. І ось двадцять восьмого березня ми плануємо провести благодійну акцію, благодійний концерт, звичайно, симфонічний оркестр, тому що ми хочемо, щоб не лунало ніяких співів, лишніх віршів там, а щоб тільки був час спогаду, спомину і спокійної класичної музики. Це буде вечір реквієм, у по- про пам'ять тих загиблих героїв Небесної Сотні. Е, Цей захід ми плануємо зробити безкоштовно, але хотіли б залучити людей, які прийдуть на цей захід, щоб вони е, добровільні внески вносили, будуть стояти там е, скриньки, де вони можуть пожертвувати ту суму, яку вони можуть пожертвувати, і вони всі будуть перераховані ці кошти на рахунок саме тим сім'ям загиблих е, героїв Черкащини. Тому ось таким чином ми хочемо також якусь частинку свого, своєї шани і поваги е, подарувати і віддати тим, хто за нас захищався і боровся за нашу незалежність і свободу.
Кожна людина звикає з самого народження чути музику. У кожного є улюблений стиль музики. Всі ми вже давно помітили, що роль музики в нашому житті досить велика, вона може впливати на наш настрій.
Е, Зараз е, в- в такий час, де е, багато різних подій, багато е, проблем, але м, е, творчі люди і творчі спілки, вони, та взагалі, напевне, кожна людина, ко- кожен справжній українець воз'єднується воєдине і е, перевтілюється в щось інше, тому що ми, ми стали інші. І ми це відчуваємо кожен. Так само і можна сказати і про людей мистецтва, тому що як на, на, е, ну ось навіть рік назад е, не було такої співдружності, якоїсь, знаєте, е, взаємовиручки між е, мистецькими закладами, то на сьогоднішній день, е, можливо, попри ці питання і проблеми, які є, ми маємо, знаєте, воз'єднатися у велику мистецьку родину. І от поступають дзвінки від моїх колег, наприклад, із Західної України, та і з Полтавщини, із Харківщини навіть, з Дніпропетровська. Західна Україна майже вся готова сьогодні співпрацювати і робити обмінні концерти, обмінні, обмінні концерти наших колективів. В жовтні, на початку листопада, якщо я не помиляюся, була, була в нас зустріч Волинського народного хору, де черкащани могли бачити, як красиво вони показали своє мистецтво.
Різна музика має різний вплив на людину, адже деякі мелодії здатні навіть покращувати людську пам'ять. Вони також допомагають вибудовувати асоціативний ряд певних подій і моментів життя. Виявляється, кожна людина безперервно на генетичному рівні пов'язана з музикою, точніше, зі звуками. Ці звуки можуть виходити від птахів, тварин та самої матінки природи.
Ми плануємо, якщо все буде добре, поїхати ось уже з квітня в таке турне по Україні, саме по обласних центрах Черкаським народним хором. Показати програму Шевченківську, саме з землі Тараса до двохсотріччя Шевченка. Черкаський народний хор, який має премію імені Тараса Григоровича Шевченка, покаже цю програму і об'їздить майже всю Західну Україну, а також Центральну Україну із цією програмою.
Благодійний концерт, присвячений пам'яті Небесної Сотні, відбувся й у Черкаському музичному училищі імені Гулака Артемовського.